Так, роблю передній мост на трактор. Це от ВАЗ 2101. Відрізали з однієї сторони флянець. Прямо посередині шва, можна сказати. Ось. Відрізаємо. І зараз отут ось по полосці я його по центру також шва розріжу. Єсть. Ось. Так, очистив я місця, де я буду вимірювати і різати. Отакі ось полуосі. Ці полуосі з ВАЗ 2109. Приблизно прикину, відріжу, а потім уже буду центрувати. Так що якось так. Важко одному знімати, але кому цікаво, той буде дивитися. Так, укоротив я чулок. Друзі, ще такий момент. Оцією наставочкою вибив отут під редуктор. На всякий случай вистукав. Якщо мені треба буде перевернути його, не мучиться, щоб нічого не цепляло, не розвертати мост. Ну, це так, на всякий случай. Ви ж як виварите його, це ж буде передній, ви його так просто ж не розвернете. Тому ви просто редуктор відкручуєте, отак повертаєте, виставляєте. О, о. І все там нічого не зачіпає, він крутиться. Чи що? Поприхвачував я отут втулочки. Не обварював, просто поприхвачував. Виставляв центр. Значить, як я робив, ось ця я втулочка, вона ходить. Я вирізав отакі жестяночки, підложував, в тисках центрував на прихватках, отцентровував і все. І от зараз буду збирати. Так, вставляємо сюди, ці вставляємо. Тут я вже прихватив. Все нормально крутиться. Зараз цю сторону приготовлю і покажу вам. От так він виглядає на 16 колесах.
На 16 того, щоб легше було обгортати картошку. На таких 13-ках це точно не піде. Знов таки на цих дисках, щоб легше було виставляти. Я його варив і виставляв без резини. А ці вже поставив по ітогу. Що в мене вийшло? Ось так тут поприхвачував. Все поки що я поприхвачував. Колія в мене виходить 91. Так, щоб закріпити сюди оцю шарову з такою штучкою тягою, потрібно сюди, от сюди вирізати пластини. Ну от одна сторона поставлена. Цією штучкою будемо виставляти центр. Це пластина. Ну і оця і шаровою верхня поставиться. Оцю шарову обрізав і буду виставляти також центр, де її крутить. Першим ділом треба отут вирівняти, болгаркою зрізати, щоб приварити сюди пластину під шарову. Шукаємо серединку, де буде стояти шарова. Значить, отут робимо отак. Раз. Тепер в другу сторону. Угу. Опять вертаємо по центру. І ми бачимо, ось тут буде центр шаровий. Потім приложуємо сюди, виставляємо центр, робимо отвори, ставимо шарову і приварюємо. Просверлив отвори, під шарову підложуємо по такій гайці, ставимо, незручно однією рукою просто ставимо, закручуємо сюди, сюди. Не забуваємо виставити колесо, щоб всередину не лежало. Прихватуємо і прокручуємо, дивимося, чи все спокійно крутиться, не заїдає нічого.
От, вирішив встановлювати під балку качалку. Такий швеллерок 16 і отаку штучку. Значить, сьогодні робимо отакі вставки з металу. Сюди і сюди. Так, розібрав мост, обварив цю сторону повністю, ще не шліфував. Сальники всередині буду міняти, бо там взагалі що попало. От, повирізав такі штучки. Уварюємо. І все виходить як тут. Так, виварив сошку на цю сторону, бо на тій стороні мішає. Трошки переробив тут кріплення під раму, бо вже є кусок рами зварений, і воно впиралося тут в угол. Я зменшив.
Ну що, закончив я майже мост. Пильники надів, ось резиночки, сальники поміняв. В принципі, обварив тут уже все. Залишається отут із продольною тягою пообварювати. Ну це вже в кінці. І от таку штучку приварить для тяги під рульову колонку.
Готова ця частина. Бачите, як я її уварив під сошку рульову. Повністю все поуварював намертво. Отак воно виглядає з цієї сторони. Зараз поставлю колесо і покручу. Ну, а так воно вже виглядає з колесом.
Рамка під мотор. Тут уже подшипники стоять. Ви можете бачити. Обвариться все, привариться, виставиться. Ну і в принципі ждемо, коли розбереться мотоблок.